Цього року на літні тренувальні збори «Динамо» вперше потрапили семеро футболістів. Троє з них вже досвідчені гравці, що зіграли сотні матчів на високому рівні, грали в єврокубках, викликалися до національної збірної України. Півзахисник Валерій Федорчук став гравцем «Динамо» ще взимку, але через травму і довге відновлення так і не зміг дебютувати в офіційних матчах. Австрійський етап підготовки – це його шанс довести свою необхідність нашому клубу. Нападник Олександр Гладкий приєднався до «Динамо» наприкінці травня. Колишній гравець еф ка Харків, Металісту, Дніпра, Карпат і Шахтаря на правах вільного агента підписав контракт з київським клубом на три роки. На такий самий термін розрахована й угода колишнього півзахисника полтавської Ворскли Артема Громова. Ще четверо дебютантів літнього збору представляють у Австрії молодіжну динамівську команду. Капітан команди дев'ятнадцятирічних, що минулого сезону виступала в юнацькій лізі УЄФА Павло Лук'янчук, незважаючи на невисокий зріст, найчастіше грає на позиції центрального захисника. Певно, що в цій ролі бачать його і тренери першої команди. В обороні грає і Зураб Очігава, що перейшов до Києва з Іллічівця рік тому. Першу половину минулого сезону захисник відіграв за «Динамо-два», а навесні став беззаперечним гравцем основи молодіжної команди. Такий прогрес в очах головного тренера дозволив Зурабу вирушити на австрійський збір. Нападник Артем Бєсєдін на зборі з основою теж вперше, хоча вже встиг дебютувати в головній команді. У березні вихованець клубної академії зіграв у прем'єр-лізі проти Карпат і після цього забив шість м'ячів в семи іграх за дубль. Той самий матч проти Карпат став дебютним і для центрального півзахисника Павла Оріховського, одного з лідерів молодіжної команди. Він теж отримав свій шанс і всі умови для прогресу уже у дорослому футболі.
Ми багато працюємо, багато фізичної роботи, ранкові тренування на силу, на, на швидкість. Тому, я думаю, ми будемо готові якнайкраще. Ми стараємось, тут хороші умови, не так, ну, не така спека, як в Києві. Тому можна працювати і потрібно буде викладатися на повну.